Привіт, мої друзі! Сьогодні ми вивчаємо літеру В. Допомагати нам буде руденький кіт. Ось він, привітаймося. Подивіться, що ми маємо тут. Це велосипед, вітер і веселка. Вони всі починаються на літеру В. Давайте повторимо разом. В. Велосипед. В. Вітер. В. Веселка. Тепер давайте спробуємо написати літеру В. Для цього ми використаємо різнокольорові фарби. Отже, починаймо! Ось так ми намалювали літеру В. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру В, давайте подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Велосипед, вітер, веселка, а ще маса цікавих слів. Ось приклади. Це було дуже весело вивчати літеру В разом з вами. Не забувайте практикувати письмо цієї літери, а також шукати інші слова, що починаються на В. До зустрічі на наступних уроках. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Дякую, що залишаєтеся з Казки UA.